12 капсул, створені на основі славетних рецептів трьох династій. Спадщина криштальної мудрості тисячоліть. Благословенні самою природою та вирощені на надзвичайно чистому повітрі, такі, що пройшли найсерйозніший контроль та найретельніший відбір. Розроблені на сучасному підприємстві, здатному змінити уявлення про рослинний світ. 12 капсул на день. Зміцнюють ваш імунітет, захищають вас від респіраторних захворювань, повертають вам вільне дихання і відчуття комфорту, наповнюють кожний ваш подих любов'ю та теплом. Насторожі вашого вільного дихання.